Жарти в сторону, це справжня заруба родом із Теннессі. Розбираємо сьогодні, що це за новий україно-американський віскі Restless Pony. Чому молоде покоління віскілаверів шаленіє від нього та чому виклик, кинутий Jack Daniels, може увінчатися неймовірним успіхом на ринку України. Та перш ніж двіжувати далі, прошу вас натиснути вподобайку цьому відео та підписатися на канал, щоб ви були в курсі усіх найцікавіших та найгостріших тем в світі віскі. Це сильно допоможе в просуванні мого контенту далі по мережі Ютуба. Дякую і поїхали до теми. Хронологія подій така. Фестиваль Віскі Драм двадцять двадцять чотири від моїх улюблених Goodwine. Я підходжу на яскравий золотисто-жовтий стенд Restless Pony і, нічого не розуміючи, просто питаю, що ви, хто ви, де ви і навіщо взагалі? На що я отримую класичну, вилизану прес-релізну відповідь. Ми віскі-революція, ми ті, хто увірветься і наведе астрономічного хаосу на консервативному ринку американського віскі. Ми є спасіння і розрада для юних віскіманів. А ще ми трошки український бренд і сильно крутіші за того самого, з ким ми не хочемо, щоб нас порівнювали. Коротше, пройшов майже рік, Поні на українському ринку, ба більше в масовці по багатьох мережах супермаркетів. А питань менше так і не стало. Тому почнемо з найпростішого. Хто вони? Є така компанія Регно Італія ЮА, що займається гуртовою торгівлею, дистриб'юцією та імпортом широкої лінійки алкоголю, сирів та м'ясних делікатесів. Так от, український офіс Регно вирішив зробити, як то кажуть, крок вперед і буквально створив свій бренд американського віскі на потужностях, які фізично знаходяться в штаті Теннессі, в місті Колумбія. Тобто бренд, концепція, стиль та дистрибуція – це Регно Україна, а виробництво – це Америка, Теннессі і ото все, що за океаном. Тому коли на ботлі побачите слова «Inspired by Ukrainians, produced in U S A», знайте, це абсолютна правда. Далі з'ясовуємо навіщо. Тут працюють дві сторони медалі. Те, що заявляють власники, і фактично те, що я бачу як споживач. З першим все зрозуміло. Новий, бунтарський, інстаграмний, дуже friendly і трошки crazy бренд. Ну де ще ви бачили ілюстрацію антропоморфної коняки в стилі кантрі-вестерн, що тримає на копиті келих з віскі, ще й без чіткої позиції щодо споживання. Коротше, пийте як хочете, з ким хочете, без будь-яких правил та рекомендацій. Десь я таке вже чув, ага.
По технічній частині маємо ультрапоп набір, два релізи – Original та житній. Обидва на сорок відсотків міцності з фірмовою теннесійською фільтрацією Lincoln County Process та витримкою від трьох до п'яти років у бочках з четвертим рівнем опалення. А тепер, як я це бачу. Друзі, це черговий американський віскі в бюджетному сегменті з мінімальною мас-маркетною міцністю аля для всіх. Стоїть на золотій полиці за вартість від дев'ятисот гривень за ботл нуль сім і має за мету кинутись в очі своєю звичайною незвичністю, мінімалізмом та тим самим поні в кепці та костюмі. А добряча половина контенту на інстаграм-сторінці Restless Pony активно натякає на споживання цього віскі з льодом та в складі коктейлів. Таким чином, маркетинговий вектор охоплює широченний спектр аудиторії від олдів юрського періоду до гарячих піонерів новизни, що знов ж таки підтверджує мою думку першого порядку. Restless Pony, хочуть вони того чи ні, будуть поза очі чи прямо в обличчя порівнюватись з Jack Daniel's номер сім, враховуючи теннесійський оріджин, ціновий сегмент, орієнтир на усі види споживання та доволі іронічне розміщення пліч-опліч на полицях супермаркетів. І це логічно. Більш того, на місці відділу реклами та комунікації я би теж говорив, не треба нас порівнювати з Джеком. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ми зовсім на них не схожі. І не конкуруємо взагалі. Любіть нас просто так, безумовно, бо ми так хочемо. Тому що один з найефективніших способів створити попит – це щось заборонити. І в нашому випадку, звісно ж, споживачі побігли до полиць перевіряти, а чи правда поні інший, а не просто чергова потуга втиснути себе до народних обранців категорії до тисячі гривень. Хм. У мене для вас дві новини. Почну з поганої. Якщо ви чекали в смаку чудо карнавалу з усіма учасниками психоделічного гурту «Телепузики», то його тут не буде. Захмарної якості смаку американського віскі за дев'ятсот плюс гривень в принципі годі й бажати. А як же Wild Turkey один нуль один, а? А... А... Е... Друга новина хороша. Я точно оберу поні над Джеком. І ось чому. Він банально і категорично смачніший. В смаку одразу на перший план вилітають шовковисті, жодним чином не різкі ноти карамелі, бананового пюре та приємного, трохи смаженого дуба. Якщо абстрагуватись від усього цього аналітичного, то я наче п'ю рідку цукерку посеред ковбойського барбекю, де усі свої заряджені на затяжний вікенд та жодним чином не хочуть паритись про завтрашній день. Думаю, саме через цей смак та вайб молодь охоче обирає Поні серед десятків інших екземплярів віскі цієї цінової категорії, бо завтра нема і є висока ймовірність, що не настане. Гайда дуріти просто зараз із чимось таким же божевільним, як і наші часи. Приємним бонусом стане для вас акцент на дескрипторах шкіряного гаманця, поруч з яким тліє сигара. Друзі, насиченість нот висока, перформанс та характер тіла напою дуже достойний. Я в цілому мало зустрічав подібної презентації в продуктах до тисячі гривень за bottle, тому однозначно оберу Original Release від Restless Pony над Джеком номер сім. І не через те, що я дуже люблю новинки, ще й українського походження із дещо пришелепкуватою айдентикою, а через те, що він кращий по всіх параметрах. Навіть посмак тут може похизуватися певною солодкістю, перчинкою та вайбом, схожим на Single Barrel версію Four Roses. Хто в темі, той в темі. А от про житній реліз Поні маю вам сказати от таке. Це як випадково впасти в чан зі спеціями, злаками та цілющими лісовими настоями. Він настільки дикий та наполегливий в своїй житній складовій, що мені буквально нікого поставити поруч для порівняння. Таке відчуття, що жито тут випустили домінувати та принижувати. І це не жарти, вас буквально з першого ковтка чекає ударна хвиля гвоздики, мускатного горіха, корички та майже консервованого гострого імбиру, того, що додають до порції суші ролів. А враховуючи ту саму фільтрацію через кленове деревне вугілля, профіль смаку так само збагачений солодкими та глянцевими нотами смачної кондитерки. Та в цілому житній реліз здивував мене сильно більше, ніж Original. Як фанат цієї категорії скажу, що настільки вирвиочного жита ще пошукати треба, тим паче за прайс вісімсот дев'ятсот гривень. Знаєте, королі мас-маркету змінюються, при тому частіше, ніж ви думаєте, виходячи зі звітів офіційних дистриб'юторів. А тепер подумайте над таким. Колись бюджетним лідером полиці стане стовідсотковий український віскі. З теперішніми темпами розвитку національного крафту це питання декількох років. Так от наразі у нас із вами вже є можливість доторкнутися до американо-української колаборації, яка має зухвалість кидати виклик легендам віскіпрому зі ста п'ятдесятирічною історією. Чи не круто це і чи не заслуговує це На вашу гідну підтримку? Відповідь очевидна. А у мене все. Дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник. Ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, бо ви того вартуєте, друзі. І до зустрічі у нових відео.